Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Діана Насипана, на годиннику дев'ята година. Чистий Дніпро – міську програму з наведення ладу у місті підтримали дніпровські транспортники, працівники тролейбусного депо номер один. Це перше генеральне прибирання на підприємстві від початку весни. На місці події побувала наша команда. Подробиці далі.
Мы находимся в теплице, где выращивают с правой стороны огурцы, выращиваем, с левой помидоры, которые после сбору идут в столовую.
Віктор Сухар не фермер. Чоловік – начальник тролейбусного депо номер один. Однак поряд із рогатим транспортом сусідять грядки, теплиці та навіть фруктовий сад.
Все это потом идет в столовую, и все для работников депо, бесплатные салаты.
Електротранспортники проводять генеральне прибирання вперше від початку весни.
Мы придумали сами ветряки, которые отгоняют птицю, грачів, ворон, и так само поставим их на деревьях.
Але не землеробством єдиним. Чепурять, звісно, і внутрішню та прилеглі території підприємства.
Сьогодні в нашому місті проходить акція «Чисте Дніпро», то ми, ми всім підприємством, усім депо вирішили долучитися до цієї акції і наше депо теж зробити чистим, гарним.
До ладу приводять також і чисельні приміщення з величезними вікнами.
После зимы надо их привести в порядок. Познімали утеплення, тепер от стекла миємо.
Мы занимаемся уборкой и подготовкой подвижного состава постоянно, но сейчас, так как теплые времена наступили, наводим порядок везде.
До загальноміської акції «Чистий Дніпро» долучилися більше трьох десятків працівників тролейбусного депо номер один.
У Дніпрі заклади позашкільної освіти працюють офлайн та у повну міру. Серед завдань міського голови – організація дозвілля дітей та молоді у місті та убезпечення занять. Про дозвілля дніпровської малечі дивіться у наступному матеріалі.
Так, можна. Я ж зараз вам хочу показати. І беремо ось так, прикрашаємо. Подивіться, ось так, ось так. І хвостик.
Ірина зізнається, спілкування з малечою – це справжній антистрес. Викладачкою образотворчого мистецтва жінка працює вже більше п'яти років.
Це у нас заняття ліплення. Ми ліпимо ми з мукасольки, це солоне тісто. Діти дуже люблять ліпити, тому що вони творчі, вони люблять е, щось придумувати, фантазувати. І це, по-перше, розвиває їх дрібну моторику, їм дуже подобається пальчиками щось, особливо якісь дрібні деталі. І, ну, взагалі вони люблять творити, фантазувати.
У Центрі художньої естетичної творчості учнівської молоді організували низку позашкільних занять.
Є гурток з айкідо. Тут займаються як хлопчики, так і дівчатка. Учням пропонують також заняття з логопедом.
В цілому я задоволена. Двоє з трьох даних занять проходять безпосередньо в укритті задля безпеки наших дітей. Це такі нові реалії, нові умови навчання, в яких ми зараз є. Заклади позашкільної освіти продовжують свою роботу, і наразі це можна сказати, що єдина можливість у дітей занять, розвитку, якщо ми говоримо саме про офлайн навчання.
Кількість вихованців позашкільних закладів постійно збільшується. Викладачі раді вітати нових учасників.
Міський голова Дніпра Борис Філатов провів нараду з тепловиками щодо підготовки до наступного опалювального сезону. Очільник міста наголосив на врахуванні досвіду блекаутів під час підготовки до наступного опалювального сезону. Тепловики отримували вказівку продовжувати моніторинг котельного обладнання, аби до мінімуму звести аварійні ситуації під час наступного опалювального періоду. Нині вже розпочаті гідравлічні випробування в котельнях різних районів міста. Такий метод діагностики дає змогу виявляти критичні місця трубопроводів опалення. Поліція Дніпра затримала двадцятидев'ятирічного підозрюваного у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень малолітній дитині. Співмешканець матері завдав чотирирічному хлопчику декілька ударів у живіт та по тілу. Від отриманих травм дитина померла. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Максимальне покарання за злочин до десяти років позбавлення волі, триває досудове розслідування. Родина військовополоненого морського піхотинця очікує на повернення героя додому. Ренат Харулін з Новомосковська перебуває у полоні рашистів вже рік. Історія сповнена відчаю, який з часом переріс у надію. Детальніше у сюжеті Сергія Скрипника.
Телефонував першого березня, розповідав, як правильно закрити вікна. Він хотів нас максимально вберегти з донькою.
У нас є донька, їй два з половиною роки.
Чоловік Анастасії Ренат Хайрулін воює вже шість років. Початок повномасштабного вторгнення він зустрів під Маріуполем.
двадцять четвертого лютого застало його в окопі. Від позиції противника у них було лише вісімсот метрів, тому вони одні з перших прийняли на себе удар.
Морські піхотинці героїчно боронили Маріуполь, місто оточили з перших днів березня.
Вони давали відсіч ворогу, не маючи ані підкріплень, ані поставок їжі, води, боєприпасів. Вони боролися за усіх нас так, як не боровся ніхто за таких умов. Їх бомбили і авіація, і що там тільки на них з неба не кидали.
Анастасія нещодавно знайшла фото чоловіка на ворожих ресурсах у мережі та застигла від жаху, коли побачила, як виглядає Ренат.
Припухлістю ці синці просто від отечності їх просто не впізнати. Дуже боляче, але я продовжую боротися. У мене тут, бачите, така папочка з документами вже чимала. І збираємо, робимо все для його обміну, для його повернення.
Навіть в найстрашнішій ситуації можна знайти краплю оптимізму. Анастасія вдячна командиру батальйону за те, що він зберіг життя двохсот шістдесяти семи українських військових.
Це дійсно та людина, яка вчинила благородно, яка врятувала життя наших героїв і завдяки якій я і моя донька не маємо статусу ані вдови, ані напівсироти. Тому хочеться сказати, що Микола Валерійович Бірюков, ми вас чекаємо на мирній українській землі і дякуємо вам за те, що ви вберегли наших хлопців, наших захисників.
Анастасія регулярно їздить у Київ, усіма силами намагається повернути чоловіка. Звертається в усі можливі інстанції, відповіді поки що немає.
І це надзвичайно дає сили і розуміння того, що як вони боролися за нас, так, власне, і ми маємо боротися.
Михайло, військовослужбовець, боронить Україну на Донеччині. Через отримане поранення наразі проходить інтенсивне лікування у Дніпрі. Втім, навіть у важкому стані і незважаючи на біль, боєць одружився просто на території лікарні. Про зворушливу церемонію далі.
Віднині ви подружжя, засновники сім'ї, продовжувачі роду свого.
Військовослужбовець Михайло отримав осколкове поранення, зараз перебуває на лікуванні. Що не завадило бійцю започаткувати нову сім'ю, навіть у стінах лікарні.
Прошу відповісти, чи готові ви пронести свою любов через все життя, свято зберігаючи вірність та повагу один до одного? Ви, Михайло, Ви, Дар'я.
Дар'я та Михайло знайомі вже чотири роки, планували сімейне життя, але війна змінила плани тимчасово.
Обговорили і вирішили, що треба зараз, щоб я поїхала з ним на реабілітацію за границю і щоб була як дружина рядом з ним.
На церемонії близькі родичі та друзі підтримують пару у їх ініціативі.
Добро пожаловать в сім'ю. Синочок, давайте. Синочок, ми тебе поздравляємо, що ти в нас вже не холостий.
Наразі стан Михайла важкий, проте стабільний. У планах завершити лікування і жити довгим щасливим життям.
Українське в топі. Навіть під час важкого року війни та блекаутів українці читають та купують сучасні книжки. Все більше людей цікавляться історією України та національно-визвольних рухів, віддають перевагу виданням українською мовою. У бібліотеці навіть люди старшого покоління запитують про книжки українською, бо читання допомагає збільшити словниковий запас та перейти на українську в побуті. Про літературні смаки дніпрян далі.
Ранок буднього дня. До бібліотеки поступово сходяться перші відвідувачі. Яна надає перевагу фантастиці, але прийшла взяти почитати щось з класичної літератури, яку пропустила в школі.
Мені подобається фантастика, особливо Станіслав Лем, але зазвичай, тобто останнім часом я беру більш сучасну літературу, наприклад, Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, цього місяця брала, на жаль, не дочитала, тому що корейці дуже цікаво пишуть.
Людям потрібна психологічна розрядка, і книги допомагають відволіктися від стресових ситуацій. Книголюбів не зупиняли блекаути та часті відключення світла. Відвідувачів у бібліотеці навіть побільшало восени та взимку.
Люблю дуже українську історію. Богдан Хмельницький, Іван Наливайко, м, Кривонос, Кармелюк. Много-много. І мене дуже цікаве українське буття.
Як і до війни, люди читають детективи, в тому числі українських авторів, а ще фантастику і жіночі романи. Бібліотекарі розповідають, у дніпрян зросла зацікавленість до книжок з психології та історії України.
Це на першому місці сьогодні це література по історії УПА, література про Бандеру, література по історії України, по історії незалежності, по стародавній історії. Це зараз запитувано дуже.
Дніпрян також цікавлять видання про Другу світову війну. За мемуарами Черчилля вишукувалася черга.
Почитати, і черга стоїть за Черчиллем. А у нас є двохтомник його, і це дійсно цікаві паралелі можна привести, і люди запитують от якраз цю літературу.
Людмила прийшла до книгарні видавництва за новим романом. Жінка розповідає, любить читати змалку.
Придбала книжку української авторки Євгенії Кузнєцової. Дуже рада, що зараз є книжки, збільшилась кількість видавництв, які друкують українськомовні і українських авторів.
У крамниці розповідають, що в топі продажів книги українських сучасних авторів. Серед них Іларіон Павлюк, Сергій Жадан, військовий Валерій Маркус. Батьки активно купують книги для дітей, навіть іноземних авторів шукають в українському перекладі.
Маламандр – це взагалі сучасний, напевно, Гаррі Поттер. Дуже цікаві книги. Це вже третє видання. Це Гілберт нашого видавництва «Місто дівчат». Вона, напевно, в топі з дев'ятнадцятого року. І «Фактор Черчилля», напевно, відомий всім. Написана книга прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Це взагалі хід продажів було взимку, вимикання світла – це Черчилль. Постійно купуємо, купують, і ми їх замовляємо, і нам їх не привозять, тому що дуже-дуже великий попит на них.
У бібліотеці та книгарні сходяться на одній думці. Війна стимулювала попит на все українське. І читати люди менше не стали.
І до оперативної інформації. Ніч у Дніпрі та області минула без обстрілів. Напередодні ввечері комунальники за годину усунули аварію на водопроводі по проспекту Гагаріна, сто дванадцять і відновили водопостачання жителям кількох десятків будинків. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі аварійні бригади Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водою, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Сьогодні всі трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийде сто тридцять сім одиниць рухомого складу. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс п'ять, дощить. Синоптики на сьогодні прогнозують вранці дрібний дощ, у другій половині дня без опадів. Температура повітря протягом дня становитиме від плюс тринадцяти до плюс семи. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин о дванадцятій.